Доброго дня! До Міжнародного дня театру ми вирішили записати спогади і інформацію про трипільців, які пов'язані з театром, режисери, актори, і про них вам знову розповідає Буренко Катерина Іванівна. Прошу.
Добрий день! Я сьогодні вас хочу проінформувати про наших, як Тоня каже, акторів, режисерів, трипільських, відомих акторів, режисерів, народних артистів України. Всі троє народні артисти України, і саме, про кого хочу першого розповісти, це Олексієнко Сергій Лук'янович. Сергій Лук'янович, але прізвище його Олексенко. Трипільці знають, чому він так поміняв прізвище, його знають як актора Олексієнка, але прізвище його Олексенко. І батько його Олексенко Лук'ян Лазарович, тисяча вісімсот вісімдесятого року народження, прожив дев'яносто дев'ять років у нас у Трипіллі. От, і е, Олексенко Сергій Лук'янович, я буду казати, він теж у нас народився у Трипіллі е, одинадцятого травня, дві, е, я вибачаю, сьомого жовтня тисяча дев'ятсот сімнадцятого року. сьомого жовтня тисяча дев'ятсот сімнадцятого року. А помер одинадцятого травня дві тисячі одинадцятого року. Я, наприклад, і багато з вас, трипільців, його знають. Хата їхня була на Гайдаївці. Зараз я вам скажу, де. Гайдаївка, цей на Гайдаївці народився і Зелений. Якщо повернути від лікарні у вуличку не та, яка пішла до центральної вулиці, а трошки там є друга вуличка, яка, ну, вправо іде аж униз. О, це Гайдаївка і попід горою. А хата їхня стояла якраз там, де зараз от, хата Новохатьків, і під горою напроти, як то кажуть, Новохатьків, і зараз вона стоїть там розвалюшечка, ця хата, бо він дуже-дуже, як то кажуть, до самої смерті приїжджав сюди в Трипілля, тут був, як то, присутній. І ще що про нього хочу сказати, що він сорок років працював в театрі імені Франка у місті Києві. Це з тисяча дев'ятсот сорок восьмого по тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятий рік. Працював у Києві в Українському драматичному театрі імені Франка.
Ну, я вже ще раз повторю, що він народився у багатодітній родині. Не думаю, що вона така була заможна, коли там було восьмеро дітей. От, е- але із самого рання, з дитинства, е, він ріс е, патріотом. Взагалі, в Трипіллі його знають людиною небагатослівною, ну, більш-менш як тихою. Е, так. Хоча всередині в нього, ну, трував якийсь внутрішній вогонь. От, і м, справедливий такий він. І е, він ріс патріотом, патріотом ще з дитинства. Чому? Бачите, в сімнадцятому році він народився, батько його дуже багато йому розповідав про отамана Зеленого, і родина ж е, теж. Я ще хочу сказати, що Олексенки, у нас багато в Трипіллі Олексенків, і я думаю, що це із його роду Олексенків. У нас і Віті Олексієнка, о, теж на, на Киселівці теж є, і ще ось тут Олексенки жили, яких я знаю багато. От, і їх було восьмеро, і я думаю, що, можливо, хтось відізветься, от, і доповнить мене більше. Я ще тільки знаю, що його, його діти, його діти працюють у театрі імені Франка до сих пір, але не можу знайти сліди. Коли знімали фільм «Катерину» у нас у Трипіллі, то Сумська мені обіцяла, що вона мені знайде, ну, закрутилася, в неї багато роботи. А от це така в мене мета, от знайти далі, дізнатися про цей рід. Розкажу, як ріс. От ріс у цій такій родині, і він розповідає, що е, до них е, зайшов отаман Зелений. Ви знаєте, що у нього було таке, що про, за Україну повинні, девіз такий був Зеленого, за Україну повинні воювати всі. Більшість, е, і батько йому дуже розповідав про Зеленого. Він каже, він прийшов до нас і почав його, е, йому говорити, що йди ж воювати за Україну. О, а то йому каже, що все ж таки в мене восьмеро дітей, хто їх буде годувати? Кат з тобою, оставайся, е, е, сказав незадоволено отаман і пішов геть. А е, Лук'ян розповідав синові про Зеленого. Отаман був у почоті, його боялися, але був у почоті. Різні люди були у Зеленого, але всі у Трипіллі знали, що Зелений свій, що він хотів добра людям. Всі у Зеленого були. Ось в такій, як то кажуть, атмосфері він виростав, Олексенко. І бачите, як, де він навчався. Більше всього, що там далі я буду розповідати ще про нашу актрису, яка закінчила в Києві там е, такі, ну, училище, яке на той час було теж е, до революції, тобто після революції, е, після сімнадцятого року. От, то я хочу сказати, що е, у дві тисячі другому році я зустрічалася із Олексенком, водила до нього Романа Коваля. Коли він писав книжку про отамана Зеленого, він згадував, і він написав вірш, дуже такий шикарний вірш «Попіл». О, е, е, цей, про, присвячений отаману Зеленому. Він мало того, що був актором, він ще й писав вірші. А тепер, що хочу сказати, що він мав свій творчий почерк, вирізнявся яскравою характерністю, граничащою із правдивістю і істинною народністю. От, е, е, які основні ролі його? Мартин Боруля, це п'єса Карпенка Карого, Ониско, Фараони, Дід Євмен, Правда й кривда, Людомир, Ярослав Мудрий, Ко-, е, да Агамемнон, Касандра Лесі України, Аксакал в ніч місячного затемнення, Бурка, Опанас, Другий селянин, Корній е, Верховий, Шестопал, це дороги, які ми обираємо, Таке довге життя, літо, За Сибіром сонце сходить, Обочина, бронзова фаза Зарудного, Степан, Дві сім'ї Кропивницького, Каленик, Майська ніч і е, Енеїда Котляревського. Взагалі-то я там рахувала, у нього більше десь до ста ролей, які він зіграв на протязі оцих сорока років у театрі імені Шевченка, о, Шевченка, Франка.
Франка.
Да, це вже я за, заговарююся. Я ще хочу сказати, що м, е, ще за нього, що дуже був скромною людиною. І, е, бачите, сорок років пропрацювавши в театрі, коли він приїжджав у цю малюсеньку цю хату, я, ну, це як хижинка десь, не, не можна сказати, що це була. Ну, бачите, він щось там побудував на місці старої хати батьківської, і там туди приїжджав, його тягнуло в Трипілля. Тут він черпав свою енергію, як то кажуть, душевне тепло шукав, і таке. Помер він, но залишився в нас у пам'яті, Тонечка там фотографії вам покаже із нього.
Похований в Трипіллі?
Похований, не скажу. Більше всього, що в Трипіллі. Я пошукаю вже на цьому. Да, більше всьому, всього, що в Трипіллі він похоронений. Далі друга наша народна артистка, а, е, Олександр Сергійович Лук'я, е, ой, Олексенко Сергій Лук'янович, він був народний артист України, не режисер. А от Заброда Оксана Кирилівна – це режисер, акторка, народна артистка України, е- з роду Забродів, добре відомого в Трипіллі. Там її брат був у нас головою сільської ради, потім був головою рибколгоспу нашого, е- <clears throat> «Пролетарська правда», учасник Другої світової. Він закінчив нашу школу. У мене є, навіть передала його донька, передала його атестат, який він отримав, закінчивши нашу школу у сорок першому році, вісімнадцятого червня сорок першого, от, учасник війни. От, ну, це їхній рід. Наталії Федорівни Погребняк, це, виходить, її тьотя, її мами сестра. Це рід їхній по мамі Наталії Федорівни. От, вона народилася двадцять шостого грудня тисяча дев'ятсот шостого року, от, а померла восьмого січня тисяч... Ой, господи, вибачаюсь, записана восьмого січня тисяча дев'ятсот сьомого року, хоча народилася в грудні двадцять восьмого. В селі Трипіллі. Дальше актриса, режисер, дружина режисера Костюка, заслужена артистка України з тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомого року, закінчила Київський музичний драматичний інститут у двадцять восьмому році, і я думаю, що Олексенко теж закінчив цей Київський музичний драматичний інститут, але Оле Оксана Кирилівна закінчила ще вищі режисерські курси у Москві в п'ятдесят третьому році, працювала у Березолі з двадцять дев'ятого по тридцять сьомий роки. Від тридцять п'ятого року працювала в Харкові в драматичному театрі імені Шевченка. У Київському драматичному театрі «Більшовик» з тридцять сьомого по тридцять дев'ятий рік. У Львівському українському драматичному театрі імені Лесі Українки з тридцять дев'ятого по сорок перший рік. На <clears throat> урядовій радіостанції «Дніпро». Це пересувна радіостанція, з сорок другого по сорок четвертий рік вона працювала. У Львові е, е, драматичний театр імені Марії Заньковецької з сорок четвертого по сорок сьомий рік, Київський театр України сорок сьомий сорок восьмий, ТЮГ п'ятдесятий шістдесят четвертий, Народний театр е, Дарницький залізничного вузла з шістдесят четвертого по сімдесят сьомий рік.
Е, <clears throat> Дальше. Померла вона двадцятого листопада тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року. От, е, її основні ролі Зубенчиха, Катря, Диктатура, Кадри Микитенка, Варка Безталанна, Карпенка Карого, Килина, Лісова пісня, Шпачиха, Шельменко Денщик, Квітка Основ'яненко, е, Христина Архипівна, Платон Кречет Корнійчука, Марта, Містечко Ладеню Первомайського. Ну і основні її вистави – це «Три сестри» Чехова. Вона співавтор і перша постановка на українській сцені «Сватання на Гончарівці», Квітки Основ'яненка, Безталанна, Карпенко Карого. Усі це сорок четвертий сорок сьомий рік. Її е, друзі Ро, е, Розова, Вітерець, Райніса, Чорний вальс і Коч-, Кочерги, Одруження, Гоголя сто тисяч і Карпенка Карого, усі п'ятдесятий шістдесят четвертий рік. Ну і дуже багато, ну це ми тільки можемо порахувати, теж десь до ста ролей. І е, ще хочу сказати,
А скільки вона поставила вистав?
а скільки, ну ось у принципі оці вистави, основні вистави, що я говорю в цих роках, це вона і ставила ці, і грала в цих виставах, і ставила.
Оці, так? Мгм.
Це що хотіла розказати вам за Заброду. Похоронена в Києві.
Мгм.
Вона похоронена в Києві. Е, так, і третій народний артист України, який ще зараз живий, він живе в нашому Трипіллі. Я думаю, що пізніше Тоня візьме в нього інтерв'ю. Ігнатуша Олександр Федорович. Олександр Федорович народився в Києві, але батьки його трипільські. І в Трипіллі похоронений. Ось нещодавно померла його мама в дев'яносто три роки і похоронена теж у Трипіллі. Він побудував хату у Трипіллі, зараз живе, дуже в гарному місці, в такому місці, що видно все Трипілля. От, <clears throat> він актор, режисер, педагог, заслужений артист України з шістнадцятого року, закінчив Київський інститут театрального мистецтва в сімдесят шостому році курс Олійника. Вищі курси сценаристів і кінорежисерів у Москві в вісімдесят четвертому, майстерня Резанова. сімдесят восьмий вісімдесят другий роки актор Київського театру російської драми імені Лесі Українки. дев'яносто сьомий дев'яносто дев'ятий роки художній керівник Київського експериментального театру і водночас з дев'яносто сьомого по дев'яносто восьмий викладач Київського інституту театрального мистецтва, режисер короткометражних ігрових стрічок «Візит», це вісімдесят третій, Одеська кіностудія художник, художніх фільмів, «Шукачі перлин», вісімдесят четвертий, «Святий птах», вісімдесят п'ятий, «Ордань», вісімдесят восьмий, повнометражного фільму «Цвітіння кульбаби», дев'яносто другий, «Усі Київ», кіностудія художніх фільмів Довженка, Е, дитячий фільм «Увесь цей джаз» на узвозі дев'яносто два, дев'яносто другий, Макротех, «Пройдіте, поклонімося», дев'яносто третій Укркінохроніка. Автор і виконавець пісень, записав музикальний альбом «Білий вовк», який подарував і нашому музею. Він у нас у музеї зберігається. Як актор дублює іншомовні фільми українською мовою від дві тисячі сьомого року. Як актор дублює. Ну, ролей в нього дуже багато. Я навіть не...
А це ви перераховували фільми, я так розумію, а,
Фільми його, да, і де працював, в яких театрах.
а театральні ролі?
Да. А театральні ось основні ролі – це Лукаш, Лісова пісня Лесі Українки, Галушка в степах України, Трофимов «Вишневий сад», Юлюс, казка про Моніку, у кіно Олександр Арбузов, Архімеди, Юрко «Дарунок долі», дальше Лялін «Оглядини», Броніслав, куди він подінеться, вісімдесят перший, Шовкопляс «Взяти живим», режисер «Кожен мисливець бажає знати» і так далі.
Угу.
Багато в його ролей. І, а, а найбільше, навірно, наші трипільці його запам'ятали у фільмі «Святи». «Свати». Всі дивилися запоєм. Я, наприклад, була вражена, коли я його побачила в ролі міліціонера, де він грав у фільмі, телевізійному фільмі «Свати». Дуже зараз багато бачу його, де він грає в таких, ну як, такі м, фільми про розслідування.
Угу.
От, там він теж грає головні ролі керівника оцих органів розслідувальних. От я дуже часто його бачу на каналі два плюс два. От ці фільми йдуть.
У нього такий профіль підходящий.
Да, да, да. Ну, взагалі дуже поважаю цю людину.
Він до вас приходив на заходи до дітей, так?
Да, він на заходи завжди приходив і е, люблю з ним спілкуватися. Він дуже цікавиться історією Трипілля. От, е, ну, е, взагалі, це людина з великої літери, я його поважаю. От, бачите, може те, що тих не знаю, я і тих поважаю, але його якось більше, я більше з ним спілкуюся, зустрічаюся. От, ну і хочеться от добрі слова сказати про нього. В школу він приходить, ось нещодавно читав у нас у церкві, він у нас двадцять четвертого лютого в церкві відбулася, відбувся такий захід, де в роковини початку цієї повномасштабної війни, присвячений цей захід, батюшка Роман проводив роковинам війни чотирнадцятого року, нападу Росії на Україну. І ось він теж читав вірш, то всі люди, ну, плакали, сиділи. Я не бачила, але це вже мені люди розповідали і потім скинули те, що він мені читав. От, не мені читав, читав людям. От, на Шевченківські дні він завжди от приходить до нас, завжди приходить, виступає. І перед дітьми в школу. Я знаю, що я, коли ще працювала заступником директора, я завжди його запрошувала до нас на зустріч з учнями і так далі. Я дуже поважаю його. От, обожаю. <laughs> Да, дякую.
Я сподіваюся,
А, і ще я одне, за одного забула. Він ще в нас не народний артист, а тільки студент другого е, курсу Київського театрального інституту імені Карпенка Карого. Максим Лебідь. Між іншим, уже виступає, е, як сказати, грає ролі. Навіть у Франції вони знімалися, вистави знімали, потім <coughs> показували у Франції, і ці кошти пересилали для наших воїнів З С У. Максим Лебідь, я думаю, що він теж у нас стане. Він, я дуже, коли я його перший раз у Фейсбуці побачила у е, цій ролі, в п'єсі, там кусочечок такий був, ну, е, я горда за нього, він такий там імпозантний, <laughs> да, видно, що буде з нього гарний актор, <laughs> і це. І в майбутньому ми будемо розповідати про нього. Я хотіла більше про нього знати, але я думаю, якщо я знаю більше, що він мені не змогла зв'язатися так, щоб більше про нього, но теж вітаю всіх їх, і е, Олександра Федоровича, і Максима. От, е, да, активний, да.
він в дитинстві був такий активний,
Максим ходив у нас драматичний гурток, який працював при нашій школі, Наталя Сергіївна його вела. От, активний він був, і бачите, і зараз пішов, обрав цю стезю актора, хай йому Бог помагає. От, і я думаю, що ми про нього ще будемо чути і будемо знати, ну, щоб ви теж знали, що в нас ще є такий молодий, майбутній, ну, перспективний, я думаю, що буде народний <laughs> артист України.
перспективний актор.
Дякую вам.
Дякую.